Шановні громадяни, сьогодні велика дата. Сьогодні ми багато чого зробили. Нас з'явилося більше будівель, більше громадянин, більше допомоги, яку ми можемо надати іншим людям і іншим громадянам. Сьогодні також ми запровадили нового, чекай, нового, як там, Боафа з ну, Владислава Самбора.
Ну.
Коротше, запрошую в студію.
Добрий день, добрий день. Я хочу сказати, то, що я дуже радий, то, що мене назначили головним БУАФ.
Влад Кріпер бігає.
Бендерівська асоціація. Кріпер. Де кріпер?
Та він там включає його кріпер.
Також сьогодні ми були достроїли стадіон імені Самбора.
Еко, дреко, турбо, дізель. Гарна курка 228. До вашої уваги. Маємо смачну курочку, яка тільки з ферми. Вот. Тільки з ферми курочка. Дуже добра. Можемо дати оператору попробувати.
Ну, дуже вкусно.
Дуже смачно. І тут багато курей, які дуже смачні, і вони всі дуже пишні. І нема такої курки, яка тверда, як камінь.
Не їжте мене!
І всі нормально. Короче, якщо ви не купите курку, Паша прийде бити будку. Так що, і ще один наш сленг. Еко, дреко, турбо, дізель, гарна курка 228.
Але там не написано через те, що букви завеликі. І воно не влізається трохи на арку. Але Тимофій вам, думаю, покаже стадіон на 25 каналі. Також мені був виділений куточок в мерії.
Пройдемо з нами, пан Самбор. Я буду показувати стадіон, ви будете говорити там.
Так, дивіться, тут у нас вхід. Колони гарні, заходимо.
Саня зверху.
Заходимо. Далі ми проходимо, наприклад, сюди.
Я охранник.
Тут у нас буде кубки. Кубок Хмельницької області, який виграв Бендерів. Також йдемо в другий куточок. Оп. Тут у нас ми завоювали друге місце серед аматорів та чемпіони Хмельницького. Також тут у нас іде VIP місця. Тут будуть сидіти наші мері.
Вибачте, пан Самбор, переб'ю, а чого у вас зомбі на полі?
А він тренується. Він тренується.
Я попав случайно, я попав, я попав, я случайно.
А, теракт! Теракт!
Йдемо далі. Далі ми проходимо вниз. Да, тут у нас роздівалки. Ця роздівалка буде команда, яка буде грати проти нас. Тут у нас сидіння, стіл, де тренер може розказати, як грати. Далі ми приходимо вниз. Проходьте.
О, трофей!
Туалет. У нас туалет. Ладно, туалет не буду багато показувати, ну, бо трохи некультурно. А далі тут ми зробили душові кабінки. Щоб наші.
Тут трофей!
А звідки ця земля береться?
Тут трофей, земля.
Теж, до речі, таке запитання.
В тебе в підвалі навіть Саня стоїть.
Я маю тут тюрма.
Та яка тюрма, тут душова.
Я теж, кстати, так подумав, коли перший раз побачив.
Далі Далі проходимо в другу роздівалку.
Давай, давай, давай.
Тут будуть наші гравці тренуються. Так же само. Все так же само. Сидять, тренуються. Далі сюди ми повернемо. Тут у нас туалет. До речі, тут можна руки помити.
До вашої уваги. Показуємо новий гуртожиток Олександра Кирилюка, в якому є багато чого нового для нашого прожиття. Ціна мінімальна. А Олександру дуже подобається. Ну, підніми голову. О, який довольний. Ціна за прожиття одного дня коштує всього 100 гривень.
В камеру дивись, дебіл.
Ласкаво просимо до блін, гуртожитка Олександра Кирилюка. Шановні українці.
Тут туалет. Далі ми йдемо. Тут у нас душові кабінки. Звісно, менше, але не суть.
Та випустіть.
<laughs> Далі йдемо. Далі у нас буде стадіон. Тут у нас буде така бігова дорожка, ми виходимо на поле. З обох країн.
Гаріка б'є.
Також у нас по всіх боках стоять фонарі. Через те, що якщо вдруг команда буде грати, Олександре, не стріляйте, будь ласка.
Скелета, скелета.
Все поле мені піджигло. Тут у нас поле йде.
Та йо-моє, та чо ти мансу?
Далі в нас також стоять кварцеві стіни, щоб ніхто не міг проникнути на поле. І також забор.
Капець кварц став.
Трошки у нас в кольорі нашого міста. Чорно-червоний. Чи який там? Ворота у нас зроблені з білого желіза.
Що це такий за баф, якщо не знаю даже, який в нас прапор?
Я знаю.
Не зрозуміло.
Тихо.
ППО.
Чорно-червоний. Чорно-червоний.
Безпілотники літають у вас.
Я теж так думаю. Тривога. Вибачте, будь ласка, ми покидаємо ефір. Наразі тривога. Зустрінемось після тривоги.
Безпілотники!
Бендеровці. Зараз закінчилась повітряна тривога, безпілотників збили, та ракет більше немає. Наразі ми хотіли закінчити ефір про стадіон імені Владислава Самбора. Стадіон вийшов справді дуже гарний, на якому тренуються більше сотні учасників з всього Кам'янця, зі всієї України та зі всього світу. Дякуємо, що ви з нами, що ви можете нас підтримати. І ми маємо тут двох зомбі, тому ефір опять проривається.
Я як повноправний мер Бендерєва теж хочу заявити, що ми дуже раді, що в нас є такі жителі, як Владислав Самбур. Він саморучно побудував цей стадіон, назвав його в честь себе. Молодець він в цілому. Я йому допоміг ресурсами, але
Яке саморучно, власноруч.
я йому трошки допоміг ресурсами, але тоді це вже не. Він вже добудував, а я допоміг ресурсами. Ну,
Йома, на орки напали.
Так. І що я ще можу сказати?
Увага! Супер крута кровать, Еко Дреко, чорна кровать, крута, просто подушечка м'яка, а за рахунок матного кольору є тепло, яке можна зберегти вночі, та якщо вам холодно вдень. Подушка Еко Терміт, Дерміт Санчес МЛ. Крута подушечка, отут от виріз такий гарний. Виглядає як спальний мішок, ай больно. І дуже еко-дреку. Замовляйте, тільки за 100 гривню. Покупайте.
В принципі, ми вже добудували маяк. Ай!
До мікрофона, до мікрофона.
Ми вже добудували маяк, в нас вже є все пригодне для життя. У нас є і регенерація, і сила, і що там, швидкість, пригучість, стійкість, спешка, квапливість, тобто. І в нас вже є все, просто все. Навіть не знаю, що нам потрібно зараз будувати. З нашим адміном Ілюхою ми ще маємо збудувати сільпо. Але це ще не факт, що він взагалі ще зайде на наш сервер. Все, всім дякую, всім до побачення.